П'ята черга спадкоємців за законом, згідно Цивільним кодексом України, включає дві основні групи: інших родичів спадкодавця до шостого ступеня споріднення і утриманців, які не входили до члена його родини, але отримували від нього матеріальну допомогу протягом не менше 5 років. Що цікаво, родичі наступного ступені споріднення мають більш права на спадщину, ніж держава. Вони усувають від спадкування родичів більш віддалених ступенів спорідненості. Важливий аспект – поняття утримання, яке не завжди є очевидним, отже, це може бути особи, які не є членами родини, але довгий час отримували допомогу від спадкодавця. Складність полягає в доказуванні того, що особа була утриманцем, адже для цього потрібно надати конкретні докази, такі як довідка про непрацездатність або неповноліття, а також підтвердження того, що матеріальна допомога була єдиним чи основним джерелом доходу. Це питання часто призводить до судових розглядів, оскільки неможливо документально підтвердити факт отримання без належних доказів, і це може стати перешкодою для реалізації спадкових справ таких осіб. В разі відсутності спадкоємців п'ятої черги спадщина може бути визнана відумерлою і бути передана в державну власність.